Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Та бляха-муха. І навіщо я говорю, проходимо гру? Ну і звичка в мене така говорити. Ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І в нас дванадцять за рахунком Rampage. І ми сідаємо в транспорт і шукаємо організовану групу злочинців. Ой. Випадково зачепив на... Ось так. Бляха-муха, тільки поліцейські причепилися. Ось так. Ось так. Так, менше зас-, засранці, менше хвилини залишилося. А це вже не жарти. Це вже не смішно. Уже дві зірки. А мені ще десять, десятьох осіб треба ще завалити. Та бляха-муха, навіщо я тільки розвертався? От голова не варить від втоми. Так, ще сім залишилось. Ще чотири. Так, ще чотири. О, чудово. шістсот баксів я отримав, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!